Сьогодні вдень в автомобіль швидкої у Біленькому влучив ворожий еф пі ві-дрон. На щастя, обійшлося без постраждалих. Минулої ночі росіяни запустили п'ятнадцять кабів по області. Авіабомбами крили, зокрема, Малу Катеринівку, Гуляйполе та Зарічне.
шістсот дев'яносто три удари по двадцяти двох містах та селах області завдали окупанти минулої доби. Надійшло двадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Поліцейські евакуювали ще вісьмох людей із Запорізького та Пологівського районів. Це три жінки, однорічна дитина та четверо чоловіків. Нині усі вони у безпеці.
Поліція закликає громадян евакуюватись з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Будьте вкрай уважними та обережними, не відвідуйте потенційно небезпечні зони. Про всі підозрілі знахідки негайно повідомляйте за номерами сто один та сто два.
На Оріхівському напрямку сили оборони відбили один ворожий штурм у бік Приморського. Ще десять спроб наступу зупинили на Гуляйпільському та тринадцять на Олександрівському напрямках.
На Олександрівському напрямку Сили оборони відбили двадцять атак поблизу Красногірського Запорізької області, Зеленого Гаю Донецької області та неподалік населених пунктів Дніпропетровської області.
В МАГАТЕ підтвердили відключення ЗАЕС від основної лінії живлення Дніпровською напругою сімсот п'ятдесят кіловольт. Сталося це ще чотирнадцятого листопада. Нагадаємо, нещодавно саме цю лінію відремонтували задля безпеки станції. Нині вона живиться лише від однієї лінії – Феросплавна один.
Нині триває розслідування причин відключення. Співпрацюємо з обома сторонами задля своєчасного відновлення лінії.